Вітаю тебе з поверненням. Це Portal два. Ти поділися ще два портали. Не питайте. Ой.
Оу-оу-оу-оу. Нічого не відчуваю.
Оце прямо <laughs> геніальна штука, що я вигадав. А, до того мені було набагато складніше.
Помилка самоперевірки. Я на вас не злюся.
Ай-яй-яй. Десь.
Хто тут?
О, знизу.
Вітаю.
О, бля.
До побачення.
Окей.
Ціль втрачено.
То ти будеш першою.
Ао. Час дрімати.
Добре, я передумав ти.
Режим вартового активовано. Активація. Ви ще тут?
Супер.
Активовано режим сну. Ви не могли би підійти? Розвертаюсь. Шукаю. Ось ви де. Ціль втрачено.
Срак.
А! Критична помилка. Є тут хто-небудь? Помилка самоперевірки. Я не звинувачую вас. Несправність. Нічого не відчуваю.
Привіт. Ой. Окей. А, я з цим впорався. Е, тепер доведеться стрибати е, мільйон разів, та? Тоді еф п'ять. Стрибати мільйон разів не не вийде. Оп. Бля, не вийде.
Хорош. Та ну ти знущаєшся.
Активація. Вимикаюсь. Я слабость.
І що, для чого? Ти далі? Халепа. Може, в теорії спрацювало. Працювало. Працювало, але я не влетів туди, куди треба. Давайте ще раз. Ну, це набагато прикольніше, ніж ці тестові всі штуки, насправді. <laughs> Ну, так воно і є. Типу, не знаю, що там буде в Portal два. Але поки мені дуже подобається Portal один. Зараз презентація. Одна і та ж сама презентація крутиться у них. Вони конкуренти Black Mesa і не кращі.
Це ядерний реактор якийсь? Що це таке? А, я прийшов до Гладос.
Гаразд, ти мене знайшла, вітаю, воно було того варте. Бо, незважаючи на твій вандалізм, єдина річ, яку ти примудрилася розбити, це моє серце. Мабуть, тобі варто зупинитися на досягнутому. Але, думаю, ми обидві знаємо, що цього не буде. Ти сама обрала цей шлях, тепер я маю для тебе сюрприз. Розгортаю сюрприз через п'ять, чотири. Стій, хвилинний тайм-аут, цього не мало статися. Бачиш ту штуку, що відпала від мене? Що це? Це не сюрприз. Я її ніколи раніше не бачила. Втім, неважливо, це загадка, яку я вирішу потім на самоті, тому що ти будеш мертвою. Я б ту річ не чіпала, думаю, вона якимось чином зробить твоє життя іще гірше.
Красиво.
Не хочу лізти не у свої справи, але на твоєму місці я б облишила ту річ. Куди ти потягла ту штуку?
<laughs>
Ти вважаєш, що я намагаюся обманути тебе за допомогою реверсивної психології? Що справді вважаєш? Добре, чіпай її. Підійми її, просто причепи назад до мене.
Оу.
Будемо відверті, жодна з нас не розуміє, що та штука робить. Поклади її в куточок, я потім розберуся.
Оу, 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 я знаю.
Мабуть, це щось на кшталт каналізаційної каністри. Давай, засунь туди голову. Коли ти так покохала ту штуку, одружися з нею. Хочеш з нею одружитися, а я тобі не дозволю. Як тобі таке? Хіба я тобі брехала? Я маю на увазі у цій кімнаті. Повір мені, залиш ту річ. Я серйозно, та божевільна річ не відповідає жодному протоколу досліджень.
Як її знищить? Окей.
Не чіпай її і не рухайся.
Пом-пом-пом. А не впало. <laughs>
Подумай про таке, якщо та штука важлива, чому я про неї не знаю. Я знаю, чим ця штука не є. Вона не є твоєю власністю, тож залиш її.
Бувай.
Знущаєшся. Ти щойно кинула штуку незрозумілого призначення Aperture Science у екстрений спалювач розумних особин Aperture Science.
Ага.
Це може стати найдурнішим вчинком у твоєму... Гарні новини. Я зрозуміла, що робила була та штука, яку ти щойно спалила. То було моральне ядро, яке вони мені встановили після того, як я заповнила центр розвитку смертельним нейротоксином, або я припинила заповнювати центр розвитку смертельним нейротоксином. Отже, влаштовуйся зручніше, поки я прогріваю розпилювачі нейротоксина.
Ох йо!
Гм, у того ядра були ще якісь допоміжні функції. Я не можу вимкнути турелі. Ну і хай, я б порадила тобі лягти під ракету. Повір, це буде значно менш болісно, ніж нейротоксин. Ну добре, роби й надалі те, що ти, на твою думку, робиш. Вбивство тебе не виключає надання гарних порад. Ракета – це дійсно варіант.
Я не влучив, прикинь.
Та річ, яку ти спалила, не має для мене значення. Це пристрій для каталітичного крекінгу рідин. Він робить черевички для сил.
Давай сюди.
А ти його зламала, герой? Це не мужність, це вбивство.
Упс.
Що я тобі такого зробила? Відмінність між нами у тому, що я можу відчувати біль. А тобі байдуже, чи не так?
Та ти знущаєшся.
Ти мене чула?
А, власне.
Я сказала, що тобі байдуже. Ти слухаєш? Ну все. Більше не буду тебе вмовляти. Цієї миті буде значно менше розмов і значно більше вбивств.
Ти знущаєшся, давай. <laughs>
Що це було? Ти щось сказала? Сподіваюся, ти не чекаєш на мою відповідь, тому що я з тобою не розмовляю. Розмову скінчено.
Це не прикольно, як тебе знищить?
Оу! Я тут. Давай сюди, вали, стріляй. Що з тобою робить, реально? Оу.
О, finally. Але я вже помираю. Турелька. Що з цим робить? Помирати від газу, та?
Влаштовуйся зручніше, поки я прогріваю розпилювачі нейротоксина. Гм, у того ядра були ще якісь допоміжні функції. Я не можу вимкнути турелі. Ну і хай, я б порадила тобі лягти під ракету. Повір, це буде значно менш болісно, ніж нейротоксин. Роби й надалі те, що ти, на твою думку, робиш. Вбивство тебе не виключає надання гарних порад. Ракета – це дійсно варіант.
Ти хто? Що це? О, що це?
Та річ, яку ти спалила, не має для мене значення. Це пристрій для каталітичного крекінгу рідин. Він робить черевички для синів. А ти його зламала, герой? Це не мужність, це вбивство. Що я тобі такого зробила? Відмінність між нами у тому, що я можу відчувати біль. А тобі байдуже, чи не так?
Ти хто? Що це? Здається, чи щось горить?
Ти вважаєш, ти заподіяла мені шкоду, два на два буде десять. У четвірковій системі я в нормі. Я дозволила тобі прожити так довго, тому що мені була цікава твоя поведінка, а ти щойно знищила мою цікавість. На жаль, як би мені не хотілося, я не маю швидшого способу запхнути нейротоксин тобі у голову. Хочу звернути твою увагу, що ти отримала усі умови для досягнення успіху. Навіть мала відбутися вечірка на твою честь. Велика вечірка, і твоїх друзів було запрошено. Я запросила твого найкращого друга, купа компаньйона. Звісно, він не мав змоги прийти, тому що ти вбила його. Інші твої друзі теж не змогли прийти, тому що ти не маєш інших друзів, тому що ти дуже неприємна особа. Це написано у твоїй особовій справі. Неприємна особа, яка нікому не подобається, жовч, самотня, неприємна особа.
Як тебе вбити, бляха?
І її відхід не потребує оплакування. Не потребує оплакування. Тут таки написано. Дуже формально. Дуже офіційно. А ще тут сказано, що ти прийомна дитина, чомусь я не здивований.
До речі, про цікавість. Тобі цікаво, що станеться після твоєї смерті? Чи не так? А ось мені це відомо.
Окей.
Пояснення, тож не буду набридати, але ось підказка.
Куди?
Тобі краще спробувати якнайбільше насолодитися життям у наступні кілька хвилин. Та річ, яку ти спалила, не має для мене значення. Це пристрій для каталітичного крекінгу рідин. Він робить черевички кисим.
Один пакет на вісімнадцять чверть порцій суміші для шоколадного торта.
Ти його зламала, герой?
Горіхової глазурі. Три чверті склянки рослинної олії.
Це не мужність, це вбивство.
Хвилини.
Що я
Чотири великих
Йой.
тобі такого зробила?
яйця, одна склянка напівсолодкої шоколадної стружки, три чверті склянки масла або маргарину, п'ять третин склянки гранульованого цукру, дві склянки універсального борошна.
Відмінність між нами у тому, що я можу відчувати біль. А тобі байдуже, чи не так?
Не забудьте прикраси, наприклад, печиво у формі рибок, свічки у формі рибок, сміття у формі рибок,
Ти мене чула? Я сказала, що тобі байдуже. Ти слухаєш?
мокричні палички, органічні сполуки у формі рибок, не забудьте.
Бувай. Це була остання?
Токсин такий смертельний.
Ні, ще одна є.
Жартую. Коли я казала
Куди?
проказник. Я можу приймати ванни з нейротоксину, заливати ним пластівці на сніданок, втирати в очі. На щастя, він взагалі не смертельний для мене. А от для тебе його смертельність навряд чи буде приводом для жартів. Хто спече тортик, коли мене не стане? Ти. Ти втрачаєш свій час. І повір мені, тобі вже майже нема чого втрачати. Чого ти взагалі цим домагаєшся? Хочеш вижити? Тоді краще б тобі мене не чіпати. У мене є цифрова копія твого мозку, на випадок, якщо з тобою станеться щось жахливе, а воно от-от станеться.
Оу. Лава.
Не віриш мені? Зараз включу тебе. Та ні, це ти. Ось як тупо ти звучиш. Ти постійно робиш усе не так, що ти не робила, включно з тим, що ти робиш зараз. Ти нерозумна, ти неосвічена, ти не вчена, ти навіть не працевлаштована. І коли ж твоє життя пішло шкереберть, намагаєшся утекти? <laughs> Усе змінилося з того часу, як ти була назовні. Якби ти знала, що ти... Я...
Фатальна жінка.
Навіть я не певна, що саме відбувається там назовні.
Пройдіть гру, це кінець. О.
Єдине, що я знаю,
Це те, що лише я стою між нами і
це ти.
Е! Але не з'явився. Шумить вітер. Реально смерть, але з собою Гладос забрали. Непогано. Куни цвірінчать. А, ви ти як ти вижила? Хто це мені пояснить?
Дякуємо, що прийняли позу очікування святкового почту.
Титри треба дивитись там. Щось прикольне має бути. Невже тортик? Реально. Ну та я ж за робота всю гру гру.
This was a triumph.
Ага, не переклали пісеньку.
I'm making a note here. Huge success.
Ой-ой, хай буде.
It's hard to overstate my satisfaction.
Почуємо оригінальний голос.
Aperture science.
<laughs> Це є Гладос.
We do what we must because we can. For the good of all of us, except the ones who are dead. But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive. I'm not even angry. I'm being so sincere right now. Even though you broke my heart and killed me, and tore me to pieces and threw every piece into a fire. As they burned, it hurt because I was so happy for you.
Now these points of data make a beautiful line, and we're out of beta, we're releasing on time. So I'm glad I got burned. Think of all the things we learned for the people who are still alive. Go ahead and leave me. I think I prefer to stay inside. Maybe you'll find someone else to help you. Maybe Black Mesa.
Хе-хе.
That was a joke, haha, fat chance.
Прикол.
Anyway, this cake is great. It's so delicious and moist. Look at me still talking when there's science to do. When I look out there, it makes me glad I'm not you. I've experiments to run, there is research to be done on the people who are still alive. And believe me, I am still alive. I'm doing science and I'm still alive. I feel fantastic and I'm still alive. While you're dying, I'll be still alive. And when you're dead, I will be still alive.
Шикарний е, приспів, чи це кінцівочка.
Still alive.
Still alive. Still alive. Alive. <laughs> Тортик в кінці. Жваба музика. Коротше, що, на цьому о, тортику ну, двадцять п'ять хвилин можна було влупити ту годинну серію, але йой, можливо, я буду дуже добрий і стисну це все в один день, в одну серію. А може, я буду дуже злий і розподілю а, це все на два дні. Теж може бути, в принципі. Досягнення. Чого я не вибив, але гру пройшов, е, і тому дякую. Цікаво, що про що взагалі і звідки друга частина. Е, і як там куди. Хизи, <laughs> одним словом, що. Цьомки-бомки, побачимось в інших місцях інтернетів. З вами, як завжди, був хто? Дядько Дмитро. Бувайте!